Осінь для киян – це не така просто зміна погоди, це, звісно ж, зміна сезону і можливість а, переглянути, можливо, змінити свої звички, підготуватися до холодів. Пора року, очевидно, що диктує, е, що готувати, в що одягатися, як грітися, чим займатися в вільний час. І ось це відео якраз перенесе вас у старий Київ, де ми подивимося, як колись кияни готувалися до зими і чим займалися в своїх домівках. І дев'ятнадцяте століття, і навіть на початку двадцятого Київ опалювався печами і камінами. І це було таке, і, звісно, місце обігріву, і загалом серце будинку, серце його затишку. Печі довго тримали тепло, та іноді їх використовували навіть для приготування їжі. Навіть в заможних будинках часто місце біля печі залишали глиняним для довшого збереження тепла. Популярні голландські печі хоч і займали багато місця та потребували дров довго, хоч при цьому всьому тримали тепло. Щоб ще краще зберігати ось тепло, використовували особливу цеглу з Межигір'я. Заможні кияни прикрашали свої печі декоративними кахлями та ліпниною. Ті, хто мав менше грошей, обходилися білою плиткою або просто тинькуванням. Для бюджетного опалення люди використовували металеві грубки, які вже після більшовицького перевороту стали називатися буржуйками. Вони мали плюс в тому, що дуже швидко нагрівалися, в них можна було спалювати ну, абсолютно будь-що, але як мінус, що вони обігрівали невелику кількість площі, і тому люди часто перебра-, перебиралися в одну кімнату, щоб заощадити. Для опалення використовували вугілля або ж дрова. Дрова якраз запасали завчасно влітку, коли е, їх ціна була меншою. Купували їх або на ринках, або біля Дніпра, де їх там вивантажували з порту. Потім привозили, доставляли додому, кололи і вже так акуратненько собі складали на весь залишок сезону. Якщо ми вже маємо піч, то дуже важливою штукою є чистка димарів. Це треба було робити обов'язково, і це чітко регламентувалося правилами міської влади. Двічі на тиждень потрібно було чистити в приватних оселях і щотижня в громадських закладах. Всі ж сажотруси міста мусили мати на свою роботу дозвіл від поліції, тому завдяки цьому ми можемо знати їх чітку кількість. У тисяча дев'ятисотому році їх було сто вісімдесят три людини на весь Київ. Щоб утеплити будинки також і трошки, можливо, заощадити на опаленні, то їх максимально намагалися утеплити. Там, не знаю, оббивали дранкою, тинькували, вікна гарненько промазували, заклеювали ще додатково паперовими смужками, прокладали між рамами такий шар вати додатковий. Все, в усі зусилля, щоб закрити будь-які щілинки і мінімізувати можливі протяги. Щільні важкі портьєри теж йшли в хід для боротьби з протягами. Ними завішували на ніч вікна і двері, а ліжка ставили поближче до печі і спали в одязі.
В останнє десятиліття дев'ятнадцятого століття почало з'являтися щось на кшталт е, масового централізованого опалення. Але це все ще було досить дорого і було доступно лише там в деяких нових прибуткових будинках або деяких державних установах. Наприклад, Олександрівська лікарня отримала цю новинку однією з перших, а політехніка і міський театр теж вже були з міським е, паровим опаленням. До тисяча дев'ятсот дванадцятого року центральне опалення встановили також в готелях «Континенталь», і «Європейський», і «Савой», і «Палац Готель». Будівельний бум в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, він також сприяв поширенню парового такого опалення, тому що власники бачили, що пічне опалення, воно і більш небезпечне, бо більше ризик пожежі, воно вимагало більше роботи для підтримки ось всієї цієї системи, і чистки, і так далі. Е, тому вже в нових будинках, якщо була змога, користувалися парою. Проблема з деревиною під час Першої світової, коли всі ресурси йшли максимально на військові потреби, вона в Києві ледь не до хаосу призвела, тому що кияни рубали дерева в парках, розбила, розбирали лавки, паркани. І після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року об'єктивно краще теж не ставало, тому що і влада постійно змінювалася, і на ході всіх цих політичних перипетій не дуже була можливість приділяти увагу полі-, таким побутовим, ем, питанням, тому, е, середня температура в будинках могла її не перевищувати нуль градусів, а люди ходили в своїх оселях у верхньому одязі. Звісно, що в цей період, е, буржуйки стали справжнім порятунком, в тому числі через їх легкість, швидкість нагрівання. Вже за радянської влади, е, коли вони почали займатися побутовими комунальними питаннями, в тому числі через ущільнення, е, націоналізацію при-, е, будинків і так далі, то їх також переводили на нову систему домоуправління, і вже ві-, від цієї системи вимагалося забезпечити опалювальний сезон, е, починаючи з першого листопада і до першого квітня. Для центральних районів в тридцять сьомому році запустили першу ТЕЦ, зараз це ТЕЦ три. Але розширення мережі йшло повільно, навіть у п'ятдесятих роках лише вісімсот будинків ось так централізовано опалювалися, інші все ще використовували дрова. А от вже в новому житлі в хрущівках шістдесятих років вже з'являлося централізоване газове опалення. В сімдесят першому році почала свою роботу також ТЕЦ п'ять, а за десять років ще і ТЕЦ шість. Восени після літньої перерви культурне життя Києва починало вирувати. Відкриття театрального сезону завжди було значною подією для міста. одинадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року театр Соловцов, наприклад, відкрив свої двері урочистими виступами і показом уривків зі своїх відомих вистав.
А міський театр, його друга будівля, що відкрилася в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому, була центром культури в місті довгі роки. Його така атмосфера парадна, вона створювала відчуття іноді, що ти навіть трошки в інший світ на один вечір переносишся. Після пожежі тисяча вісімсот дев'яносто шостого театр відбудували за проектом архітектора Віктора Швета, і вже в вересні дев'ятсот першого року він знову прийняв глядачів. Зараз це будівля Національної опери. Осінь і зима в Києві також були часом мистецьких виставок. Наприклад, художньо-промисловий музей міський в тисяча дев'ятсот шостому році зробив таку дуже успішну етнографічну виставку різних виробів ручної роботи, в тому числі одягу. Акцент там, звісно, був на такі, як тоді казалося, малоросійські так, типи. А у тисяча дев'ятсот одинадцятому тут відбулася перша в Києві виставка художніх творів Тараса Шевченка. Майже щороку обов'язково в музеї проходили виставки українських митців. Наприклад, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році це були виставки Михайла Врубеля і Георгія Лукомського. У Троїцькому будинку Валерія Конор-Вілінська і Людмила Стрицька-Чернігівська читали лекції навіть з української історії, української мови. І загалом ось таких культурних подій по місту завжди було дуже-дуже багато. Звісно, що в той період, коли вже наступали холоди, тобі менше хочеться виходити на вулицю і більше хочеться проводити час вдома, в колі родини або близьких друзів. Читання вголос стали дуже популярним, особливо в колі родини в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Такі читання часто ще доповнювалися грою на музичних інструментах, якихось бесідах про мистецтво або й навіть домашніми виставами. Серед домашніх ігор також був дуже популярними фанти, коли, е, всі учасники писали якісь завдання на папірцях, по черзі їх виконували. Е, також походи в гості, якісь, е, світські заходи, вони не давали тобі випасти загалом якось із соціуму на цей період такого зимового начебто затишшя. Походи в гості, в театри, це все, це, звісно, класно, але коли ти виходив на вулицю ввечері, чи бачив ти взагалі там хоч щось, куди тобі <laughs> треба йти? Ну, насправді, м, коли як. Е, тому що ще навіть на початку дев'ятнадцятого століття вулиці Києва ввечері переважно занурювалися в таку темряву, напівтемряву, тому що, е, освітлювати пробували ще навіть в вісімнадцятому столітті, е, такими свічками, свинячим жиром, і воно, ну, більше коптило, ніж насправді давало світло. Вже трошки пізніше, от саме в дев'ятнадцятому столітті, пробували переходити також на конопляну олію, і вона трошки менше коптила, і вона загалом була дешевша. Але світла це все ще давало дуже мало. От в другій половині дев'ятнадцятого століття потихеньку ставало краще, тому що винайшли газові лампи, і вони стали вже й основним і побутовим світильником, і на вулицях їх теж використовували.
В тисяча вісімсот сімдесят восьмому році перші експерименти з електрикою в Києві, е, перші дугові лампи встановили в токарному цеху залізничної майстерні і пробували їх там якось, е, потестувати. Вони працювали ще по дві-три години максимум, були одноразовими, тому що ці електроди перегорали дуже швидко. Але електрика вже з'явилася в місті і набирала свій хід, тому вже дуже скоро заможні кияни собі змогли дозволити навіть персональні електроустановки. Але все ж вдома люди не поспішали собі це встановлювати, ну, крім того, що воно бано-, було банально дорого, воно ще й викликало дискомфорт з незвички, здавалося занадто яскравим, змінювало сприйняття кольорів і так далі. Тому їх спершу електрику використовували більш масово на виробництвах, де це здавалося, ну, більш виправданим. Але розвиток цієї справи не стояв на місці, електрика таки почала проникати в будинки киян. В тисяча дев'ятсот четвертому році кількість абонентів вже була аж цілих дві тисячі двісті тридцять три людини, а з того часу ріст не припинявся аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року інтенсивна робота електростанцій без можливості постійного ремонту вона зношувала дуже сильно обладнання, очевидно. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому електростанція Київська мусила перейти вже на дрова, що, ну, теж ставало їй складнувато працювати, а в повінь сімнадцятого року ну, добила це все вже остаточно, е, і зруйнувала досягнення і роботу минулих двадцяти років. Це все спричинило енергетичну кризу в місті на наступні вісім років. Буквально відключалися цілі райони, іноді навіть зупиняли роботу трамваї. Відбудова мережі почалася в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тривала п'ять років. І після цього ми можемо сказати, що місто хоча б для освітлення, а, перейшло повністю на електричку, на електрику, на електричне освітлення. Але навіть при цьому всьому, от прям не тільки для прагматичних цілей, а й для краси, а, почали використовувати електрику лише в шістдесят четвертому році. Тоді почали підсвічувати мости, пам'ятники і більш активно освітлювати вулиці. І ось тоді вже ми можемо сказати, що вечірнє життя міста справді стало комфортним. Звісно, що осінь у нас також ще і час підготовки збирання врожаю. Всяка городина в цей час була максимально в достатку, якраз тоді починала робити варення і всякі заготовки на холодний, е, час року, також горіхи збирати і, можливо, перепродавати. Також це активна ось така, е, робота на землі. Також це, звісно, час активного збирання грибів. От гриби всі дуже любили, про це часто писали в газетах з початку вересня. І далі чекали на старт такого ось марафону. На базарах часто починали вже з'являтися опеньки, боровики. До речі, інші їстівні гриби чомусь люди якось ігнорували.
Тисячі киян збиралися масово до передмість, де ходили на свої тихі полювання і поверталися з отакенними повними кошиками. Е, це був час такої насолоди, знаєте, коли тогочасні кияни ходили в ліс трогати траву трошки, готувати морально свій психологічний стан до осені. Щодо напоїв, чай посідав надзвичайно велике місце. Сам чай, як і цукор до нього, був надзвичайно дорогим, тому його подавали ще з вареннями, з бубликами, з іншою їжею і намагалися розтягнути все це якномога більший час, тривалість розмови. Також ті, хто не могли собі дозволити чай взагалі, або, ну, оригінальний чай саме так, або е, дуже рідко могли його собі дозволити, то викручувалися іншими способами, заварювали просто якісь місцеві трави і, можливо, трошечки туди вже до них досипали от цієї справжньої е, заварки, або і просто пили лише е, трави. Головним був ось цей процес того, що ти подаєш щось на стіл, ось такий чай ароматний, і ви могли почати за ним якусь довгу цікаву розмову ввечері, в осінній такий вечір холодний. Звісно, що для зігріву також могли ще використовувати різні фруктові настоянки, якісь більш алкогольні напої і різні наливки. Це вже, звісно, кожна майстриня, хто що на що була годна і що могла зробити. Отже, як бачимо, осінь кардинально змінює хід життя міста, але як і зараз, так і тоді це все ще час ось цього переходу, підготовки до зими, можливо, трошки більшого заспокоєння, зменшення темпу, так, на ось цей час звикання до нової пори року. Але хоч, можливо, і зовнішні форми, і, можливо, дозвілля так людей трошки змінилися, але ось цей час переходу, стишування і зосереджування, можливо, на собі та на майбутніх змінах точно що залишається абсолютно незмінним. Дякую, що дивилися аж сюди. Ви прямо молодець, якщо ви все ще тут зі мною. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Великі шанси, що вам сподобалося, якщо ви тут аж до кінця. Тому, будь ласка, поставте відео лайк та підпишіться, якщо раптом ще цього не зробили. Можливо, захочете поділитися відео з друзями. Це буде дуже цінно, тоді YouTube зрозуміє, що відео цікаве іншим людям. Поділіться в коментарях, можливо, як ви готуєтеся до осені, що ви, можливо, змінюєте в своїх звичках, що ви змінюєте в якихось своїх ритуалах або своїй рутині. Це буде дуже цікаво почитати. Можливо, ми в чомусь все ще дуже схожі на киян дев'ятнадцятого століття.
Е, Також ви можете підтримати цей канал фінансово, е, зробити або якийсь разовий донат, або ж підписатись на регулярну підтримку і отримувати за це бонуси. Наприклад, дивитися відео трошки раніше, ніж всі інші, або отримати там добірку дуже цікавих книжок. Залежить від рівня підтримки. Я дуже дякую своїм існуючим е, спонсорам, які зараз вже підтримують мене, і запрошую вас до них долучитися. Але е, це все лише після донату на З С У. Звісно, що в першу чергу ми маємо підтримувати е, наші Збройні сили, наших військових, допомагати їм так, як ми можемо. Головне, регулярно, це важливо. Кожен обирає форму підтримки сам, або ж донат, або поплести сітки, або зробити ще щось важливе і потрібне. І тільки після цього можете <laughs> задонатити мені. Я дуже вдячна вам за вашу підтримку, я дуже вдячна за вашу увагу. Щастя вам, здоров'я, до наступного відео!